Ми прийняли декілька законів, які були спрямовані на полегшення можливості повернення тих військовослужбовців, які вчинили самостійне залишення місця військової служби або вчинили дезертирство до військової служби. Проте в тому механізмі, який ми як парламент ухвалили, передбачено, що військова служба відповідно до закону України про військовий обов'язки військову службу призупиняється, коли особа вчинила С З Ч, а коли повертається, вона може бути відновлена на військовій службі лише після того, як буде рішення суду про звільнення військо-, такого військовослужбовця від кримінальної відповідальності. Відповідно, в батальйонах резерву на сьогоднішній день є тисячі військовослужбовців, які бажають повернутися до військової служби. Ми сьогоднішнім законом суттєво спростили цей механізм. Ми фактично скасували на період дії правового режиму воєнного стану таке поняття, як призупинення військової служби, і після повернення військовослужбовця до військової частини він буде зарахований до особового складу цієї військової частини, на нього будуть поновлені всі грошові виплати, грошове утримання, і він також буде мати статус військовослужбовця, який на час його відсутності через С З Ч був припинений. Тому це дуже важливий закон. Голова Верховної Ради його вже за дорученням парламенту невідкладно підписав, направив на підпис президенту. Тому я думаю, цей законопроект буде сприяти поверненню тих військовослужбовців, які виявили бажання продовжити боронити нашу державу від ворога.